Доброго дня, друзі, це компанія «AutoFocus» і у нас нове надходження. Ось такий класний білий Subaru Legasy дві тисячі тринадцятого року випуску на двохлітровому бензиновому двигуні, на світлому салоні. Ось такий вигляд автомобіль має збоку, такі класні чорні диски. Ось так авто зараз покажу, як виглядає ззаді. Ось так авто має камеру заднього руху. Зараз покажу задній салон. Ось такий білий класний салон. Карти в класному стані, електросклопідіймачі, центральний задній підлокітник, третій підголівник. Зараз перейдемо до передньої частини. Спереді механічне регулювання сидіння водія та пасажира, підстаканники, електроручник, автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа з камерою, міні-бортовий комп'ютер, шкіряне мультикермо з круїзом, приборна панель, електрокришка багажника відкриття, складування дзеркал і повний електросклопакет. А даний автомобіль ви можете приїхати, подивитися і придбати в компанії «AutoFocus» за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б. Автівочку можна купити в кредит, в лізинг, за готівку, безготівково, також за криптовалюту. Чекаємо на вас. Повторюю ще раз, адреса Гната Хоткевича, двадцять два Б. Гарного дня!